Зараз всі українці нервують, тому що Канада не продовжила програму куает на сьогоднішній день. І Канада видає безкоштовну візу українцям лише до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. І якщо ви планували отримати візу в Канаду, візу куает для всіх українців, то вам треба трішечки прискоритись, бо залишилось не так багато часу, трішечки більше двох з половиною тижнів. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. А сьогодні ми обговоримо всі ключові дати по програмі куает. Про строки на подачу візи куает, про строки на відправку паспорта та вклейку візи куает. Так, це зовсім різні строки. Про тимчасове житло в Канаді на перший час, коли ви тільки прибули. Та найголовніше про фінансову допомогу. Тобто ми обсудимо всі-всі дати, ключові дати по візі куает. Погнали! В своїх відео я завжди кажу, що інформацію треба черпати лише з офіційних джерел та офіційних сайтів Канади. Всю інформацію я брала з офіційного сайту I R C C. Посилання ви знайдете в описі під відео. Також всю інформацію я буду дублювати тут, на екрані. Ну що ж, зараз обговоримо найгарячіше питання. Це строки видачі безкоштовної візи по програмі куает. Зараз я хочу зіслатися на сайт I R C C та зачитати останні новини з чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Згідно із заявою міністра від двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року, уряд Канади продовжив канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки куает. Це означає, що українці та члени їх сімей зможуть до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року подавати документи на безкоштовну візу куает. Що це означає? Це не означає, що якщо ви до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року не отримали візу у свій паспорт, все, все пропало, треба платити кошти за візу. Ні. Це означає, що вам треба створити аплікацію, створити свою анкету та податися на візу куает до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. А вже після цього ви можете отримати цю візу, доки, е, ця програма буде діяти. Я хочу наголосити ще раз, що потрібно зробити заявку до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. А після заявки вже там вас запрошують на біометрію. Біометрію ви можете пройти з-за кордону, або в Україні, в Києві, або у Львові. Тобто це перший крок створення цієї заявки. І його треба зробити до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, щоб отримати візу безкоштовно. Якщо, наприклад, ви вже подались на цю візу, навіть пройшли біометрію, все ще чекаєте, ну коли ж, коли ж мене все запросять на цю вклейку візи до паспорту. І так склалося, що ви прогавили цей строк у тридцять днів, ви там не знайшли це, цей лист запрошення у себе на пошті, а вже коли знайшли, вже тридцять днів вони минули. Що ж зробити? Треба робити кризис-форму. А кризис-форму я вже зняла відео на цю тему. Я залишу в описі під відео відео на тему, як створити кризис-форму. Будь ласка, користуйтесь, відправляйте кризис-форму та отримайте свою канадську візу. Кожен, хто має візу куает, матиме час до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року поїхати до Канади відповідно до спеціальних заходів. А тут уряд нам каже, що якщо ви бажаєте отримати допомогу від Канади, то вам потрібно приїхати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А що ж це за допомога? Це і фінансова допомога, і медична допомога, і поселення до двох тижнів. Тобто вся, весь пакет послуг, які надає Канада зараз. І якщо ви хочете його отримати, наприклад, трішки пізніше, коли ви приїдете, то потрібно приїхати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Власники куает, які вже перебувають тут у Канаді, матимуть можливість до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року продовжити або змінити свій тимчасовий статус за допомогою цих заходів. Це означає, що ви можете змінити свій статус перебування. Наприклад, ви приїхали по студентській візі, але ви українець, і зараз ви хочете отримати цю візу куает та отримати Open Work Permit. Тобто просто заченжити свій статус, якщо ви зараз перебуваєте в Канаді. І, звісно, все це можна зробити безкоштовно до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А зараз я хочу вас попросити поставити лайк цьому відео та залишити чотири-п'ять слів у підтримку мого каналу. Будь ласка, залиште їх, якщо ви підтримуєте все українське. Дякую. А зараз ми поговоримо про строки дії програми куает та допомогу, яку надає програма куает. Власники куает також зможуть продовжувати отримувати доступ до підтримки поселення в Канаді до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб дати змогу тим, хто прибуде до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, цілий рік користуватися цими послугами. Тут нам кажуть, що програма куает діє до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто всіми послугами в Канаді ми можемо користуватися цей час. Це так, курс англійської мови, безкоштовна медицина тощо. І так, нам про це вже давно звісно, тому що програма куает діє три роки, і термін цих трьох років закінчується тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто програма куает діє до дві тисячі двадцять п'ятого року, а приїхати потрібно до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ви бажаєте отримати фінансову допомогу від Канади. Що ж це за фінансова допомога? Це три тисячі на дорослу людину і півтори тисячі на кожну дитину.
Власники куает, які прибудуть до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, матимуть право залишатися в тимчасових помешканнях до чотирнадцяти ночей до чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А це питання турбує всіх, хто планує приїхати в Канаду, тому що коли ми цього року думали, що програма закриється, було дуже багато питань. А якщо, наприклад, я приїду там тридцятого березня, або тридцять першого, там, або двадцять п'ятого, мені, мені що, не дадуть там житло на, там, на строком там, до чотирнадцяти днів, навіть на п'ять днів нічого не дадуть? Дадуть. Житло дають на дві неділі плюс від дати, якої ви приїхали. Тобто програма житла діє до чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А тут же буду казати з власного досвіду та з досвіду моїх друзів та з досвіду людей, які коментують моє відео. Тут як пощастить. Пощастить, вас поселять там на п'ять днів, пощастить на п'ятнадцять, на чотирнадцять днів. У різних провінціях діють різні правила. Хтось мені казав, що, наприклад, там в Британській Колумбії або в Онтаріо там селять тільки дітей з жінками, там чоловіків не селять. Наприклад, в Манітобі я знаю, що навіть одинокого чоловіка будуть селити на строк там до п'ятнадцяти днів мінімум. І навіть якщо, наприклад, він там не від війни біжить, а приїхав з Європи. Тобі ж всюди різні терміни, як пощастить. Але, звісно, треба в голові мати якийсь план Б, наприклад, там зняти квартиру на Airbnb, або знайти хост сім'ю, або, наприклад, приїхати до друзів. Тобто план Б краще мати. Наприклад, коли ми приїхали до Канади, ми приїхали у листопаді, то ми взагалі не бачили ніяких організацій в аеропорту і просто нікого не було. І, е, треба було якось когось знайти, зателефонувати, там канадської карти немає і так далі, але в нас зустрічали в друзі, тобто в нас був план Б. Ці інструкції щодо виконання програми інформують офіцерів I R C C та C B S A про розширені заходи відповідно до канадсько-українського дозволу на екстрені поїздки куает. Також я хочу наголосити, що програма діє до двадцять п'ятого року, але якщо ви бажаєте отримати Open Work Permit у аеропорту, то вам потрібно приїхати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви приїдете пізніше, навіть на один день, ви просто не отримаєте свій Open Work Permit. Тому тримайте цю дату в голові та приїжджайте до Канади. Тому що я знаю, що дуже багато людей чекає на візу дитині там по шість, сім, десять місяців. І тут треба багато чого звісити, та, наприклад, заїхати в Канаду, отримати Open Work Permit та виїхати. Якщо, наприклад, ви всією сім'єю не можете заїхати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Всіх українців теж хвилює таке питання, бо всі наробили ці канадські візи, що буде з цими візами, там visitor віза, worker віза після дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо програму не буде подовжено, то ця віза буде туристичною візою у Канаді. Тобто всі ми знаємо, що комусь віза видавалась на три роки, комусь віза видавалась там на строку дії паспорту. Але після двадцять п'ятого року ця віза превращається в туристичну візу. Так, сподіваюся, відповіла на всі питання, які вас хвилювали. Я їх спеціально виписала собі на листочок та відповіла на все-все-все. Якщо у вас ще залишилось якісь запитання, будь ласка, напишіть мені коментар, я або буду ссилатися на відео посекундно, або просто відповім вам. Це залежить від часу, який в мене буде. Обов'язково нагадую, що потрібно підтримати мій канал, бо я робила цю роботу, <laughs> канал не монетизований, тобто я роблю, роблю це за спасибі, і я жду від вас дякую. Дякую у вигляді лайка та коментаря. Дякую за перегляд, миру Україні, скорішого закінчення війни, всім довгого щасливого життя. Я як старенька бабуся. До зустрічі в Канаді. Bye, guys!